Рівно десять років тому, другого травня дві тисячі чотирнадцятого року, в Одесі розгорнулися криваві події. Відповідальність на них лежить на тих, хто їх організував, хто їх спровокував, а потім втік на Росію. І це конкретні імена, це конкретні прізвища, і це конкретні проблеми для нашої сучасної України. З вами Олександр Вельможко, залишайтеся з нами. Все почалося тоді серед білого дня з розстрілу озброєними та організованими проросійськими бойовиками на Дерибасівській колони неозброєних проукраїнських футбольних уболівальників. Стріляли дуже підло через спини вбивць, що прикривалися щитами міліціонерів, після чого головний мент Одеси Дмитро Фучеджі особисто вивіз одного з застрільщиків з поля бою на своєму автомобілі. Крім неозброєних футбольних уболівальників, тоді постраждали і загинули ні в чому не винні мирні громадяни, випадкові перехожі, іноземні туристи та відвідувачі одеських кафе. Відповідь сталася увечері того ж дня, коли натовп футбольних уболівальників після тривалого протистояння на Соборній площі залишив стадіон і пішов на Куликове поле. Це було місце постійного антиукраїнського мітингу любителів матрьошок та балалайок, і почали там розбиратися з винуватцями денного смертовбивства. Я не буду намотувати на лікоть відомі всім соплі, а лише нагадаю деякі деталі, які дуже мало значать для тих, хто е, звертає увагу лише на російську пропаганду. Але що було насправді? Коли в центрі Одеси почалося зіткнення між футбольними фанатами та русофілами, у той самий Фучеджі терміново скликав нараду командного складу міліції, на який змусив офіцерів відключити свої телефони і тим самим обезголовив на кілька годин правоохоронні органи міста, які у підсумку нічого потім не зробили, щоб розігнати зіткнення, припинити кровопролиття та затримати нападників. Пожежники, які перебували буквально за п'ять хвилин ходьби пішки від будівлі палаючого будинку профспілок на Куликовому полі, прибули на місце пожежі з запізненням майже у годину, тому що не отримали наказу від свого керівника Володимира Боделана, до речі, сина колишнього мера Одеси, який після відставки відразу втік на Росію ще у дві тисячі п'ятому році. Загиблі у будинку профспілок були отруєні парами хімікатів, що горять і зберігалися на першому поверсі самої будівлі в одному з кабінетів, який був орендований як склад побутової хімії. І двері в палаючу будівлю профспілок були забиті зсередини, а не ззовні. Проросійськи налаштованих людей туди перед всім цим загнав депутат обласної ради Олексій Албу, який потім втік та вступив до підрозділів донецьких сепаратистів.
Винні у тому, що трапилося, це мент Фучеджі, це пожежник Боделан, це комуніст Албу та різноманітні пройдисвіти та йолопи типу братів Давідченко, капітану Какао тощо. Вони досі ховаються від правосуддя та відповідальності на території Росії, а сам Боделан служить окупаційному режиму. Знайти сміливість та подивитися у очі одеситам у них не вистачає. Звучить дуже цинічно, але сорок вісім сакральних жертв, сім загиблих людей проукраїнських та сорок одна проросійська людина зупинили тоді в Одесі хвилю сепаратизму, яка вже тоді захлиснула кривавою хвилею, кривавими потоками Донецьк та Луганськ. Чи не загинули тоді б ці люди, ми не знаємо, що б могло тоді статися у мільйонній Одесі. Все це відбувалося тоді, коли Росія вже окупувала понад півтора місяці Крим, коли вже місяць, як у Донецьку та Луганську закріпилися сепаратисти та проголошували свої так звані республіки, вони ж контролювали ще й тоді Маріуполь, і на тлі якихось масових провокацій чи безладу другого травня вони планували захопити і Одесу, перетворивши наше європейське українське місто на оплот Лугандону, з метою відрізати тоді Україну від моря, розшматувати та ліквідувати нашу державу, привівши нам сюди руський мір. Але і зараз все ще знаходяться ті, хто намагається звинуватити у всьому саме Україну. І серед них є і ота особина, яка навесні дві тисячі чотирнадцятого особисто принесла в Україну війну, тобто нинішній сиділець Гіркін. Тому давайте не забувати, що тоді відбувалося. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!